Його твори співає вся країна, а тепер вони ще й зазвучали у сучасному виконанні. Вірка Сердючка, Наталя Могилевська, Дорофєєва, Монатік, Олександр Пономарьов, Ірина Білик. У Палаці мистецтв "Україна" відбувся грандіозний концерт до вісімдесятиріччя національної легенди, народного артиста України, поета Юрія Рибчинського. У залі повний аншлаг. Як зірки естради вітали Юрія Рибчинського з ювілеєм, розкаже Олена Логінова.
Народний хіт – пісня «Зелений гай» у запальному виконанні співака Монатіка. У долі своя весна в інтерпретації Віталія Козловського.
Щастя своя струна, у долі своя весна.
Легендарні українські пісні поета Юрія Рибчинського звучать у виконанні молодих українських артистів. У залі Національного палацу «Україна» повний аншлаг, жодного вільного місця. Грандіозний концерт присвячений вісімдесятиріччю національної легенди народного артиста України Юрія Рибчинського. Поет, драматург, один із засновників української естрадної пісні, автор понад трьох тисяч творів, з них сотні віршів покладено на музику. Його пісні вже давно стали народними хітами. В цей раз їх вперше виконують сучасні українські артисти.
Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.
Глядачі, які прийшли на ювілейний концерт Юрія Рибчинського, кажуть, що для них його творчість особлива, а пісні, написані ним, не втрачають актуальності і додають сили духу у важкі часи, які зараз переживає Україна.
Музика – це складова нашої Д Н К. І я вважаю, що музика – це зараз найбільший наш рупор, який ми можемо проголошувати про себе як українці не тільки в Україні, а по всьому світу.
Юрій Рибчинський – це особистість, це українська особистість, це людина, яка своєю творчістю піднімає дух нашого народу.
Всі пісні, які написав Юрій Рибчинський, я сама слухаю, слухаю зі своїми друзями. Вони до, до сих пір дуже актуальні, дуже круті, дуже класні.
Концерт грандіозний, у ньому беруть участь понад двадцять артистів. Ведучі заходу Наталія Могилевська та Олександр Рудинський. Наталія ділиться, для неї Юрій Рибчинський – особлива людина, з якою дружить усе життя і виконує пісні, написані маестро.
Скільки життя в тих віршах, скільки любові до жінки, до краси, до сили, до України, скільки смаку життя. Ви не уявляєте, він просто геній. От жити з ним в один час – це величезне щастя і вдача.
Я вважаю, що він, на ньому зростали покоління, на його змістах, на його влучних римах. Це людина, яка просто змінила світ, змінила Україну своїми неймовірними віршами, піснями.
Артем Пивоваров, співачка Кола, Олександр Пономарьов, Ірина Білик, Вєрка Сердючка – всі своїми виступами вітають ювіляра з днем народження.
Тут це було по-справжньому, це було відверто, він посміхався. Знаєте, я пам'ятаю, ще ходила е, з портфелем в школу, то в мене завжди ой, летіли дикі гуси. Я завжди співала. Я вважаю, що на нього, на нього потрібно рівнятися, тому що це справжній професіонал, а не оце, не, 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 не отак. Я йому бажаю здоров'я і посміхайтесь.
Одним із сюрпризів для глядачів став живий оркестр під керівництвом Дмитра Сарацького – тридцять п'ять музикантів. Організатори подбали й про сучасну графіку з використанням штучного інтелекту. Катерина Царик, режисерка-постановниця концерту, зізнається, це була непроста робота. двадцять один артист, і для кожного підбирали пісню Юрія Рибчинського особисто.
Надати цим пісням таку, скажімо так, другу молодість, для того, щоб молоді артисти вже сталі величини цього часу виконали ці легендарні пісні і показали ще раз, наскільки вони потрясні, наскільки вони потужні.
Олександр Пономарьов виконував відому пісню Рибчинського «Три долі», яка вже давно стала народним хітом.
Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою.
Це геній нашої сучасності. Ми маємо, і дуже добре, що держава, держава і люди, які живуть в цій державі, розуміють, що потрібно їх, скажімо так, казати їм дякую за життя. Бажано, щоб так, так і було. Це ознака цивілізаційності.
Наприкінці концерту маестро Юрій Рибчинський з'явився перед публікою, дякував усім за привітання до свого ювілею.
Я думаю, що варто було прожити вісімдесят років заради такого концерту. Заради такої публіки, як ви. Я щиро вдячний долі, що народився в Україні.
Юрія Рибчинського теж чекав сюрприз. Поет, який є народним артистом України та героєм України, на своє вісімдесятиріччя отримав ще одну визначну нагороду від президента України – орден Ярослава Мудрого четвертого ступеню.
Так склалося, що головним жанром в історії України є пісня. І поки вона є у нас, є кому писати, є кому співати, ми невмирущі, ми непереможні.
Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.